Наталя про проєкт «Армія відновлення» дізналась у місцевому палаці культури, де займалась волонтерством. Зараз виконує різну роботу.
Що скажуть, красити, фарбувати, верніше, то значить фарбуємо, підмітати, значить підмітаємо. Все для того, щоб благоустрій села зробити краще. Були в окупацію тут, не виїжджали нікуди. І ті зберіж... зберігання, які в нас були, збереження, ті всі були витрачені на те, щоб тут якось існувати.
З весни працює в армії відновлення Сергій. Каже, роботу запропонували у сільській раді.
Робота зацікавила, як так от сидів вдома без роботи. Я, я в окупації поробив, я не виїжджав. Уборкою займаємося, в основному уборкою займаємося. Погрузками, розгрузками, це все йде в наше.
На території Чорнобаївської громади бригади армії відновлення виконували роботи з ліквідації наслідків підтоплення після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Також прибирали вулиці, кладовища, лісосмуги, залучали місцевих жителів, розповідає секретарка Чорнобаївської сільської ради Тетяна Лісна.
На сьогоднішній день на території Чорнобаївської територіальної громади у нас працює декілька бригад. Саме на території Чорнобаївки це у нас працює бригада в кількості дев'яти чоловік. На території села Киселівка працює бригада при комунальному підприємстві їхньому, це п'ять чоловік, які на сьогоднішній день допомагають нам відновити наші села, щоб вони були такі ж гарні, як і до початку війни. На сьогоднішній день, так, комунальні підприємства потребують, а саме і в Посад-Покровці також потребують комунальні підприємства, і в Благодатному є потреба в комунальні підприємства і залучати людей на ці саме ці роботи. Я думаю, і в Чорнобаївці на комунальному підприємстві також на сьогоднішній день не вистачає спеціалістів.
Бригади армії відновлення працюють також у Херсонському аеропорту, розповідає виконувач обов'язків директора Ігор Званчук. До робіт з розбору завалів та підготовки майданчиків для будівництва залучили п'ятнадцять чоловік.
Це колишні наші сотрудники, е, співробітники, які е, дуже хотіли з- допомогти відновленню аеро- нашого аеропорту. Аеропорт, е, на жаль, повністю зруйнований, а, але полоса, перон в непоганому стані. Це дуже швидко можна відняви- відновити. Е, Полосу, мабуть, це тиждень-два, а перон трохи більше, тому що він побудований з бетону. Бетон е, трохи, да, має бути витриманий.
У рамках проєкту «Армія відновлення» шістдесят тисяч людей по всій країні отримали роботу. На Херсонщині укладено більше ста договорів, згідно з якими працює понад тисяча людей, говорить директорка обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва.
От ми сьогодні там Чорнобаївська громада, Станіславська громада, це по Херсонській я кажу, Дар'ївка, це активно ми вже працюємо. В Бериславі колосальний попит. Ми шукаємо вам роботодавця. Тобто це може бути комунальне підприємство, це може бути районна рада якась, ну, хто потребує цих людей. І вони тоді вже заключають договір.
Ми ж не заключаємо договори, ми компенсуємо.
Люди мають бути готові до різної роботи, говорить Ніколаєва.
Це розчищення завалів після обстрілів. Е, от зараз осінь, заготовка дров може бути. Може бути розвантаження гуманітарної допомоги. Може бути, там, надають допомогу інвалідам, діткам, ну, от, от в такому плані все зараз. Це може бути будь-що, це може бути там і якась допомога З С У.
Кожен, хто працює в армії відновлення, отримує мінімальну зарплату у розмірі шість тисяч сімсот гривень. Зараз тривають перемовини з урядом, щоб збільшити цю суму у півтора-два рази, розповіла Тетяна Ніколаєва. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.